Для того, щоб ми бачили, як нам потрібно працювати, єднатися разом, щоб тільки ті дружини, які стали дружинами Янгола, були, щоб більше не було таких горя і біди на Україні.
Dlatego, żebyśmy wiedzieli, jak trzeba nam się zjednoczyć. Dlatego, żeby nie było więcej takich żon aniołów, żeby więcej nie było takich biedy, żeby wszystko zrobić, żeby do tego nie doszło. Слава Україні!
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба, місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни. Любий, засинай під колискову. Спи, мій коханий, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай, набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти, усміхнись, а небо хай заплаче. Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, мій коханий, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Колискова душу заколише, колискова серце розвіє, там, де ти, там вічна тиша, спокій та надія є.
Спи, мій коханий, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.